Я Марина Лебідь, учителька зарубіжної літератури ліцею номер тридцять вісім імені Івана Павловського. Разом з учнями працюємо над формуванням творчих компетентностей на уроках літератури, тому що це дозволяє реалізовувати вміння і навички. Вважаю, що наші діти, попри війну, попри гучні звуки, які ми чуємо щоночі, повинні жити в світі казки, музики, краси, гри, малюнка, фантазії і творчості. Тим паче, я з того краю не творила мистецьке середовище відомі майстри пера Іван Котляревський, Панас Мирний, брати Зерови, Тютюники, де надихалися нашою природою Райнер Марія Рільке, Шолом Алейхем. Чи здогадалися, шановні студенти, звідки я, з якого краю? Може хтось відповісти?
Полтавщина.
Так, це з Полтавщини. Ну і тому вважаю, <clears throat> що взагалі вчитель зарубіжної літератури, в першу чергу це вчитель-чарівник, бо тому що книги мають оживати в уяві юного читача. Це вчитель-письменник, тому що ми створюємо власні літературні шедеври. І це, звичайно, вчитель-науковець, тому що ми з учнями маємо досліджувати твори в ролі літературознавців, і в цьому може допомагати інтеграція з різними уроками. Вважаю, що для цього потрібно використовувати наступні методи. Це метод і спостереження, це і метод проєктної часткової, часткової інтеграції, це врахування дозволить враховувати всі ключові компетентності і наскрізні вміння. Коли ми йдемо на урок, то обов'язково потрібно розуміти, я, до, до яку, в який клас ми йдемо. Можна запропонувати учням для цього заповнити чек-листи або усно дати відповідь, що вони знають, про що хотіли би дізнатися і про що наприкінці обов'язково запитувати, про що дізналися. А виклик – це те, що буде джерелом натхнення для учнів впродовж всього заняття. Це може бути, це буде актуалізація всіх знань. Це усвідомлення змісту і рефлексія, тобто зворотній зв'язок наприкінці. І одразу хочу сказати, що в своїй діяльності я вважаю, що дуже новим таким важливим аспектом може використання різних вікі-проєктів. І, наприклад, пропоную сьогодні вам поглянути на ілюстрації, які я взяла з вікісховища, тому що ми знаємо, академічну доброчесність ніхто не забуває, так, потрібно користуватися картинками, ілюстраціями, фотографіями, і, але обов'язково вказувати, звідки взято. Тому пропоную, а ви хочете сьогодні бути чарівниками, як Гаррі Поттер чи Герміона, а холодними, як Снігова королева, бешкетниками, як Том Сойер чи вередниця Пепі Довгапанчоха, бути позитивними, як Поліанна, чи маєте дуже неймовірну жагу до нових знань, як це було у пана Журдена.
А, Даяна, бачу, можливо, дасть відповідь. Даяна, ким ти сьогодні хочеш?
Я сьогодні хочу бути позитивною, як Поліанна.
Дякую, Жаночка, так, Костюк. Чи я, можливо, не, не зовсім так, може, це не студент? Ні, немає більше, так, добре. Дякую. А, і так
Аналогічно, хочу бути позитивною, як Поліанна.
теж позитивно, як Поляна. Ніхто не хоче мати багато нових знань, як це робив пан Журден, так? А я використовую вже, кажу, різні вікі-проєкти, але мені хотілося б вас запитати, які у вас асоціації щодо вікі, такого слова, просто вікі? А, можна сказати, от і, з чим у вас асоціюється це слово?
Ну, перше, що спадає на думку, це ім'я.
Угу. Воно похідне від Вікторії, так? А Вікторія – це що? Це?
Перемога.
Це перемога, так, і ми її чекаємо, тим паче Полтава сьогодні вночі дуже чекала, перем... ну, хотілося б найшвидше, бо ми не спали всю ніч, так. А які ще асоціації до слова вікі можуть бути?
У мене з Вікіпедією.
Так, Вікіпедія, так, дякую. Ну, але знаєте, взагалі слово вікі навіть таке є поняття, воно походить з гавайської і означає хутко або швидко. Тому я сподіваюся, що ми з вами швиденько сьогодні впораємося всіма завданнями, а, і все в нас вийде з вами. А, ну, так як я вже почала з Вікіпедії, скажіть, будь ласка, от зараз я вам зачитаю чотири твердження, і ваше завдання обрати одне зайве, тобто хибне. А, отже, Вікіпедія – це нейтральна точка зору, матеріали є вільними для редагування, використання і поширення, жодних оригінальних досліджень, і наступне вікістатті пишуть у художньому стилі. Як ви думаєте, де тут неправдива інформація?
М- Можливо, в якійсь статті пишуть у художньому стилі?
Так, а як, напевно, як мають вікістатті писатися? Не в художньому стилі, а в якому?
В науковому, я думаю.
Ну, не зовсім науково, бо ми кажемо, що там оригінальних дуже немає. Так, це як енциклопедія своєрідна, да? Тому дуже не можемо багато використовувати, тобто красиво, як це ми можемо. Але на уроці зарубіжної літератури ми якраз найчастіше використовуємо який стиль? Художній, так? А от я, так як ми художній стиль, а це в першу чергу книга, так, і я пропоную вам подглянути на ілюстрації, теж завантажені з вікісховища. Перед вами що ми бачимо на першій фотографії?
Книги,
Книги, а на другій?
каміння.
Каміння. Як ви думаєте, що може бути спільними між цими поняттями? Книга і каміння. Що ми можемо, що їх може об'єднувати?
Це може бути навіть фізичні властивості, хімічні, можливо, зорові, на дотик, будь-що. З книгами, можливо, якимись. Ну, по-перше, що ми в книзі бачимо?
Інформацію, слова.
Так, а на каміні ми можемо бачити якусь інформацію інколи?
Ну, якщо там є якісь надписи, то так.
Так, навіть писемні згадки якісь, так. Що ще може бути? На дотик і книга, і каміння які?
Тверді.
Тверді, так? Можуть бути гострі, да? Можна так, там кути гострі і там, так? Може колір бути, наприклад, книга може бути зелена, а каміння покрите мохом, так? А хто пам'ятає Джоан Ролінг, найвизначніший твір, і одна з її частин називається, пов'язана якось про Гаррі Поттера. Як одна з частин називається? Філософський камінь, правда ж?
Камінь.
Камінь і філософія – це ж в першу чергу книга. Та ж. Що ще можу сказати? Під наріжне, під лежачий камінь вода не тече. Так само і книга не прочитає себе, доки ми її не розгорнемо, так і не почнемо читати. А, ну і різні з Біблії можемо якісь, так, тобто бачимо, що це дуже важливо. Ну і літературне передбачення. Як ви думаєте? Ну, я думаю, то ви вже знаєте, про який твір ми будемо говорити, але все ж таки, що ми бачимо тут основні, які зображення? Що цей твір в якому художньому? Це пов'язаний з якою епохою?
Класицизм.
Класицизмом, так? А країна яка?
А, Франція.
Франція, так? Ми, бо ми бачимо той Еф, Ейфелеву вежу, так? А це в нас драматичний твір, але що тут основне? Маска яка у нас?
Комедія.
Комедія, так. Ну, це зображення верхнє, як ви думаєте, кому належить?
Мольєр.
Так, Жану Батисту Мольєру. А чому тут балет? Танцівниця балету? Бо за жанром кажуть, що це взагалі комедія-балет, так? Ну і наш е, головний персонаж, пан Журден, він все-таки хотів навчитися ці, цьому мистецтву хореографії. Ну і це зображення самого пана Журдена, так? Ну це вже важче, якщо е, не дуже знайомі. Ну і хочу вас запитати на початку, а, поставте свою якусь реакцію. Е, якщо не розумієте, ну, наприклад, якісь такі поганенький смайлик, якщо можете коротко переказати цей твір, ну або просто назвімо, то трієчку назвіть, а якщо можете навіть пояснити зміст, назвати героя, відповісти на питання, то п'ятірочку. Даяна, яку цифру обираєш?
Ну, я беру між три і між п'ять. Нехай буде чотири, тут її немає, але десь так. <laughs>
Дякую. Оксанка?
А я обираю, скоріш за все, три з плюсом або ближче до чотири.
А Інна?
Я оберу трійку.
Угу, добре. Ну і а, в мене до вас пропозиція. Яку би ви альтернативну назву створили до комедії балету Жана Батиста Мольєра «Міщанин Шляхтич»? Яку би ще назву можна було якось інакше назвати цей твір, якби у вас була така можливість?
Можливо, жага до аристократії.
О, «Жага до аристократії», дуже гарна назва, так. Кого ще які ідеї? Інна, Оксанка думає, так? Ну, але дуже чудова назва, правда? Я думаю, навіть не треба генератором штучного інтелекту користуватися, щоб ще якусь назву. Мені дуже подобається «Жага до аристократії». У нас є такі люди в нашому житті? Зустрічали ви, коли хочеться вибитися вище, ніж насправді є?
Так?
Так, ми це бачимо повсякчас. Ну і я би, знаєте, якщо б я починала урок, можна було б використати таку своєрідну вікі-кімнату. Восьмий клас – це ще не нова українська школа, але в нас є вже певні пілотні класи, навіть в Полтаві одна з шкіл. Тобто, наприклад, для усної взаємодії я б могла б використовувати вікі-цитати, це один з вікі-проєктів, аудіювати невеличкий текст після прочитання на основі вікі-статті, асоціації підібрати до ілюстрації, як, як я це і зробила з вікі-сховища. Це можуть бути певні вікі-дебати. Для дослідження можна було б афоризми використані, правда ж, паном Журденом, з вікісловником визначення тощо. Ну і з джерелами обов'язково працювати. Якщо ми вікі-статті, статтю відкриємо, то ми теж можемо побачити, чи достовірні ці відомості, чи ні, тощо. Ну і, наприклад, можна було би якраз один з методів, метод проєктів, запропонувати учням роботу в мікрогрупах. Так, це практика під наставництвом, де ми можемо реалізувати певні міжпредметні зв'язки на уроці. Наприклад, група істориків досліджує історію написання твору, історичні паралелі з сьогоденням теж, так. Група митців досліджують згадані види мистецтва у творі, музику, балет, театр, або вивчають кращі зразки театралізації твору, кіно, балет тощо. До речі, в Полтаві теж ця вистава раніше йшла. Звичайно, що група біографів може вікі-статтю про письменника, вікі-цитати, група літературознавців використати сюжетну основу твору, композицію, характеристику персонажів. Ну і, наприклад, я це зобразила так. Ми знаємо, що міщанин шляхтич, шляхтич вивчається в восьмому класі, і в мене до вас таке питання. Які у вас асоціації до самого поняття театру? Що ви собі уявляєте? Що таке театр?
Ну, перше, це місце, де що відбувається?
Дійство.
Дійство якесь, так. Яке це дійство має бути? Що ми там бачимо на сцені?
Героїв.
Героїв різних. Ми їх можемо як сприймати? Можемо зорової, да? Тому що ми їх бачимо. Ще як ми можемо сприймати?
На слух.
Почути можемо, так? На слух можемо почути, так? Сприймати якісь там костюми, яскравість їхню тощо, так? Роздумувати. Це, до речі, фотографія нашого театру. Він, ну, звичайно, що в п'ятдесятих роках після Другої світової війни збудований, але якісь такі класи, класичні такі до класицизму теж можна частково віднести, правда ж? Ну, наприклад, я би, якщо б використовувала б для цього, можна було б використати вікісловник, де поняття комедія-балет дослідити. Вікі-категорія Мольєр, опрацювання статей, і я зараз спробую, якщо в мене швиденько хотіла ж вам все-таки показати, от є така певна віка, вікі-категорія, ціла створена стосовно Мольєра. І тут ми можемо підкатегорії використати. По-перше, дослідити саму біографію, так, Мольєра і джерела. Далі життя пана Мольєра, як його ще називали Жан-Батіст Люлі. Тобто є кілька статей, але пов'язані всі вони з одним письменником. Далі ми можемо екранізації творів Мольєра побачити і, звичайно, п'єси. Самі п'єси можемо дослідити, і в них частково є, звичайно, що «Міщанин шляхтич», тут ми можемо якісь ілюстрації вже завантаження з вікісховища, і додатково навіть ми можемо використати вікі-цитати. Тобто, зараз покажу, бачите, дуже багато все розписано, можна разом з учнями подивитися, чи достовірні, ну, наприклад, довідка, вона має такі певні, не завжди <laughs> актуальні джерела, але можна все це з учнями обов'язково обговорити. Так, повертаємося до нашої. Скажіть, будь ласка, видно вам все, так? Чи ні, вам, чи вам перше видно, так, театр?
Так, видно.
Ну і також дуже цікаво, міжпредметні зв'язки, звичайно, це в більш старших класах вивчається з української літератури, але можна якісь певні зв'язки вчителю провести а, з твором Мина Мазайла Миколи Куліша, Мартин Боруля Івана Карпенка Карого. А, також ми можемо з міфології, тому що музи в нас тут є і танці, та, тан, танців, і театру, тобто теж поєднати якось. Це може бути страм навчання, тобто reading, читання, так, звичайно, що арт – це мистецтво, і навчання через мистецтво, організовувати урок танцю, запропонувати. Ми там гри на музичному інструменті, якщо в класі хтось грає з дітей, відвідує музичну школу. Можна, звичайно, що театралізувати якийсь фрагмент твору. Ну і використати вікі цитати про письменника і його твір тощо. Тут можна дуже багато, насправді.
Так, ну і мистецька компетентність теж якраз цей твір найкраще це покаже. Ну і наступне. А, хочу вам запропонувати, ви бачите зображення Лакруа, ескіз костюма пана Журдена, так, дві тисячі одинадцятого року. А, і оберіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли дивитесь на цю ілюстрацію? Наприклад, я відчуваю, ви можете вибрати з переліку слів, тому що будь-яку емоцію, можливо, тут не всі зазначені, ви хочете щось своє особисте. Можливо, Оксанка спробує? Оксанка, що ти відчуваєш, коли дивишся на цю ілюстрацію пана Журдена?
М, Я відчуваю, скоріш за все, розгублення
Угу. Угу. Дякую. Тому що?
і злегка, і злегка шок.
Ага, так. Ну, і чому? Ми такі дуже часто можемо на вулиці побачити інколи, да, яскравих особистостей. Пан Журден, мабуть, того часу був такий яскравий. А пані Інна, можливо, щось скаже?
Ну, я коли дивлюся на все зображення, відчуваю скоріше за все стурбованість, тому що от дуже багато всього, дуже таке воно все яскраве, що спочатку не до кінця зрозуміло, що це і хто це.
Угу. Так, дуже багато всього. Угу, дякую. Дуже подібне. А тепер питання, які емоції вас викликає сама назва твору «Міщанин Шляхтич»? А вона несе якийсь такий негатив, як, наприклад, перед цим ілюстрацією говорили, коли перший раз почули «Міщанин Шляхтич»? Що ви відчували?
Ну, мені здалося, що воно яку, про якусь багату людину, можливо, якось так.
Угу, так, так. І з яким би кольором тоді б асоціювався пан Журден у вас, якщо це багата людина? Ну, у нас коли багатство щось, там, золотий жук, пригадуєте, ну, на назву вже, мабуть, відповіла вам, так? Але, можливо, інший колір у вас, колір грошей. Які? Багатство з яким кольором асоціюється?
Та, напевно, теж жовтим, але ще, можливо, синій.
Синій? Угу, добре, дякую. А, можливо, Оксанка, інший колір?
Так, перше, що спало мені на думку, це також синій або ж блакитний.
Дякую. А, ну, є можна таку, знайдіть позитив у запропонованій ситуації твору. Журден обманює граф Доран, переконуючи в тому, що до нього має прихильність маркіза Дорімена, через що той має надсилати їй дорогі коштовності, подарунки. А через це він втрачає свої статки. Які б позитиви знайшли в цій ситуації? Тобто він же марносла... марнотратством займається?
Може бути якийсь позитив?
Можна сказати так, що в нього нарешті почнеться економія. <laughs>
А які звички, які шкідливі звички мали наступні персонажі? Спробуємо обрати. Шерлок Холмс, Дік Сенд тут є, Поліанна, Том Сойер, Дела з новели «Дари волхвів», а, і, звичайно, інше. От не любить негативних людей, хоче, щоб усі раділи. Хто з персонажів мав таку шкідливу звичку в лапках? Ну, логічно, ви коли віки настрій вбирали, то... А?
Мож- Можливо, пан Журден?
Ні-ні-ні. А хто, ви казали, Поліанна, так, вона.
Поліанна.
Дарує непотрібні речі. Пам'ятаєте, хто з героїв дарував непотрібні речі? Волосся своє відрізала, купила чоловік.
У вас одна хвилина, пані Марино.
Добре, вибачте. Так, ну і фрагмент з твору можна в ролях почитати, так, і це буде театралізація, пан Журден, там учитель музики, а далі параграф міркування, що після цього прочитання ви відчуваєте, а далі, як, як ці артефакти пов'язані з сюжетом твору, так, а, ну, звичайно, так, ми можемо філософію сказати, і хто в нас був блазнем. Далі виконати завдання на WordWall, Kahoot для закріплення, тобто певні тестові, але це, звичайно, не одразу, не на першому уроці має бути. Ну і якби ви обирали метафоричну картку, пов'язану з цим твором, чи можна було б якусь з них обрати до сюжету твору? Там, де самотність, чи там, де різні світів об'єднує серця.
Ну, на початку це була самотність, це точно, тому що він один цим горів, а в кінці все рівно він з сім'єю об'єднався. То можна.
Так. Ну і донька його Люсі, так? Угу. Ну і альтернативна історія для вікіжурналу можна було би написати, якби я був письменником, і для цього використати ще, щоб згенерувати певні ілюстрації, можна навіть сюжет. Ну і картки з важливими питаннями, есе п'ятихвилинки, це може бути, наприклад, що вас приваблює в творчих людях, бо пан Журден творчий, скільки коштує мрія, як його, наприклад, тощо. Ну, самооцінювання наприкінці заняття, можливість вибору для завдання, створити там аудіо, подкасти, інтелект-карту, слайд-шоу, театралізацію тощо. Ну і на сам кінець, як рефлексія, три речі, які ви не знали до цього, два факти, які вас здивували, тощо. Ну і формула успіху вчителя і учнів на занятті. До заняття додаємо досвід і маємо повітряну тривогу, все це множимо на мотивацію і в результаті отримаємо успіх. Щиро дякую вам за увагу.